Отже, мільйонна армія безпілотників і коаліція з розмінування. А ще навчально-аналітичний центр України та НАТО у Польщі.
Підбиваємо підсумки зустрічі міністрів оборони країн Альянсу, де готувалися до липневого саміту лідерів організації, що має пройти у Сполучених Штатах Америки. Анна Грішина детально розкаже.
Два дні у Брюсселі говорили про нашу державу. Спочатку на зустрічі у форматі «Рамштайн», потім на засіданні Ради Україна-НАТО, яка відбулася вже вдруге на рівні міністрів оборони. Плідні військові рішення для підтримки Києва не змусили на себе чекати. Мільйон дронів для З С У цього року передадуть країни-члени, анонсували у штаб-квартирі Альянсу. Коаліцію безпілотників очолять Британія та Латвія. До складу також увійдуть Нідерланди, Німеччина, Естонія та Данія, які обмінюватимуться технологіями та спільно вироблятимуть дрони. Профінансує проєкт здебільшого Лондон, виділяє на це двісті мільйонів фунтів.
Це той випадок, коли нам потрібно упевнитися, що Україна має усе необхідне для перемоги у цій війні. Путін нарощує свою економіку, він підштовхує все своє населення до участі у цій війні. Нам потрібно упевнитися, що усі цивілізовані країни готові підтримати Україну.
Про нові пакети допомоги у Брюсселі оголосили ще двадцять країн, зокрема Канада, Фінляндія та Норвегія. Вони забезпечуватимуть обладнанням літаки еф шістнадцять та системи П П О. Західні колеги погодилися сформувати також коаліцію із розмінування. Ця стане восьмою. Вже працюють угоди із танковою, артилерійською, морською та протиповітряною співпраць.
Ми координуємо дії із партнерами, щоб досягти перемоги України і поставляти усе їй потрібне для продовження спротиву агресії, зокрема боєприпаси, та збільшувати наш промисловий потенціал.
Домовилися у Альянсі створити спільний центр Україна-НАТО. Він займатиметься аналізом, підготовкою поточної військової ситуації в Україні та тренуваннями наших військових. База буде у польському місті Бидгощ за п'ятсот кілометрів від кордону із Україною.
Навчальний центр дозволить Україні поділитися уроками, винесеними з російської війни. Це принесе користь їм і нам, а також створить платформу, основу для навчання українських військових разом із союзними військами НАТО.
В Альянсі як ніколи серйозно ставляться до російської загрози. Загалом за останні десятиріччя європейські союзники та Канада збільшили свої військові витрати на шістсот мільярдів американських доларів. А дві тисячі двадцять четвертого асигнування в оборону досягнуть рекордного рівня за два роки повномасштабної війни в Україні. Тим часом натівські військові відточують навички швидкого реагування на можливу атаку країн-членів армією Р Ф у наймасштабніших від часів холодної війни навчаннях. У тренуваннях задіяно дев'яносто тисяч військових з усіх країн блоку. Триватимуть вони до кінця травня. Наразі військові сили прямують до місць навчальної операції у Польщі, Німеччині та країнах Балтії. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон «Єдині новини».